Кожного дня мільйони людей ходять за покупками. Ось і Вероніка, повертаючись з роботи, заходить до магазину купити чогось смачненького для домашніх. Але після довгого робочого дня так важко нести повні сумки продуктів. Якби ж були інші варіанти. Одного разу Вероніка зустріла свою подругу Олену і була дуже здивована, побачивши її. Олена розповіла, що недавно зареєструвалася на сайті Benefit Company і життя її змінилося. Сайт пропонує дуже гнучкі ціни на продукти харчування, безкоштовну доставку додому, а також винагороду за залучення нових користувачів на сайт. Вероніка дуже зацікавилася сайтом Benefit Company, адже їй так хотілося змінити щось у своєму житті. Як мінімум, не носити більше важких торб додому, та й заробити зайвих грошей також не завадило би. Як тільки вона добралася додому, відразу почала шукати інформацію про компанію. Зайшла на сайт, пройшла безкоштовну реєстрацію та відразу побачила всі переваги користування. Зручний інтернет-магазин з безліччю товарів. Не потрібно бігати в різні магазини та носити за собою покупки. Лише клікаєш на товар, який сподобався, та наповнюєш свою віртуальну корзину. Низькі ціни. Інтернет-магазин не виставляє націнку за оренду магазину, оплату касирам та комунальні послуги, тому ціна на продукти значно знижується. Таким чином, можна економити на покупках, а відповідно і купити більше за меншу ціну. Компанія пропонує безкоштовну доставку до дверей. Вам не доведеться витрачати час, гроші та сили на перевезення своїх покупок. Залучайте нових користувачів та отримуйте винагороду за їхні покупки. Тепер Вероніка знає, як і де потрібно купувати, та ще й заробляє хорошу комісію, рекомендуючи своїм друзям робити покупки через онлайн-портал Benefit Company. Спробуйте полегшити життя і ви. Безкоштовно реєструйтеся на сайті та з легкістю купуйте продукти харчування, готову їжу, одяг та взуття, квіти, побутову техніку, сантехніку, меблі, резервуйте столик та замовляйте наперед їжу в ресторанах, страхуйте життя та здоров'я, майно та бізнес, а також купуйте зі знижками путівки на відпочинок і не тільки. Замовляйте бонусну картку Benefit та отримуйте можливість нараховувати бонусні бали при розрахунку у мережі закладів партнерів Benefit Company. Benefit Company. Твоє стабільне майбутнє.